Ну що ж, статуя мислитель в Амстердамі, сучасна така. Мислитель мислить в спорядженні космічному. Кожен шукає славу, думає, як же ж це прославитися, що ж це таке придумати, що інші звернуть увагу. Такий базар, весь світ — це базар. Тому що для виживання треба заробляти гроші, а щоб їх заробити, треба зацікавити. І постійно щось висмокчується з пальця, Рембрандт. І постійно щось створюється. І постійно, дуже часто те, що створюється, воно являється просто пшиком. Але знаєте, і такий пшик, він теж дуже корисний, того що він відволікає від м- того, що життя, життя не має глибшого сенсу, якщо в людини не пропрацьована середина. І оце я є. Ну, філософська тема моя улюблена. От. Кайфанути тут можна і треба на цьому світі.